Лучший комплекс на Бали. Архитектурный шедевр.
It's art, it's intervention.
Суперкрутезний проект.
It's not a building. This is such a natural gift.
Вітаю вас, друзі! Хочу повідомити гарну новину, що Taryan Group стає міжнародним девелопером. Когда-то мы мечтали построить лучший дом в нашей стране, и мы это сделали. Taryan Towers стал лучшим домом в мире в 2021 году. Мы мечтали о том, чтобы сделать небоскреб, внутри которого находится мост на высоте 100 метров, 50 метров длиной. И мы сейчас это реализовываем. Наша цель, наша мечта – реализовать лучший комплекс на Бали. Архитектурный шедевр. Представляю вам Taryan Dragon.
Taryan Group презентує. Ми мріяли про український проєкт, визнаний світом. І ми побудували його. Ми мріяли про єдиний в Європі висотний міст з басейнами. І ми будуємо його. Тепер ми втілюємо нову мрію в життя. Унікальний комплекс «Дракон» на березі океана. Інвестиційний проєкт на Балі. Taryan Dragon. Мистецтво втілювати мрії.
We have the most beautiful ocean. We have the most beautiful landscape. The sun, what the sun does to this place, it literally, I mean, there's an emotion. I have a passion with the ocean. The ocean is meeting the sun. It meets the ocean and it's dancing back into this scheme here. So for us, what I feel naturally, this is such a natural gift.
Презентуємо суперкрутезний проект Taryan Dragon. І я особливо пишаюся, що саме в Україні був придуманий такий унікальний концепт, який, я впевнений, розірве світ. Чому саме Балі? Перше правило інвестицій – це інвестувати у країни, що швидко розвиваються. Балі знаходиться в Індонезії. Сьогодні Індонезія посідає сьоме місце за розміром ВВП. 250 мільйонів чоловік проживають у цій країні, і найближчими роками вони планують увійти у п'ятірку лідерів світу. На Балі фактично немає сезонності. 365 днів на рік, чудова погода, тому туристичний потік ніколи не зупиняється. Щорічно більше 4 мільйонів людей зі всього світу прилітають туди. Сьогодні Балі – це нова територія зростання, як у свій час була Америка, як декілька років тому був Дубай, а саме зараз це відбувається на Балі. Цього 23-го року зріст на вартість нерухомості планується у розмірі 30%, а наступні 5 років ще близько 150%.
Наконец-то мы столько трудились, столько времени потратили, чтобы найти что-то привлекательное, и мы это сделали.
Друге правило інвестування – вкладайте в унікальні проекти. І я впевнений, що від Taryan Group ви нічого іншого не очікували. Саме такий унікальний проект ми сьогодні вам презентуємо. Ви просто подивіться на це. Цей дракон на березі океану. З точки зору архітектури, концепції, дизайну, такого на Балі ще не бачили. Це буде топ. З точки зору локації, ми бачимо перша лінія океану.
Цей приватний пляж, чорний пісок з мільйонів діамантів і дуже перспективна локація СС. Це всього 45 хвилин від аеропорту та близько 15 хвилин від найпопулярнішого району Чангу. Але Чангу він стає таким переповненим, дуже перевантаженим. СС – це саме той напрямок, у котрому зараз відбувається розвиток. Також це унікальний проект з точки зору інфраструктури. Тут передбачено все, що вам потрібно для релаксу, для відпочинку. Подивіться, ми бачимо beach club з панорамним рестораном. Тут внутрі буде фітнес, спа, коворкінг, ще один ресторан. Майже у кожному номері власний приватний басейн або джакузі.
I can't describe what this building is. It's not a building. It's art, it's intervention. It's in love with its place, it's in love with landscape, it's in love with the ocean. All I can say is I feel that in every single space here, there's a connection with water, there's a connection with environment, there's a connection with nature. I want to raise my glass to all of you, Taryan Group. It's amazing working with you. This is a wonderful moment in time.
І третє правило інвестування – інвестуйте у зрозумілі бізнес-моделі з сервісом. Коли ми кажемо про Taryan Dragon, ми не пропонуємо вам апартаменти. Ви отримуєте фактично готовий бізнес з п'ятизірковим сервісом від професійної керуючої компанії, яка бере на себе усі турботи, а ви лише отримуєте пасивний дохід. І досить високий дохід ми прогнозуємо на рівні 17% ROI, і це не враховуючи потенціальний зріст вартості самого активу. Тому у нас попереду дуже багато роботи, але це дуже цікава задача. Я вітаю вас, Taryan стає глобальною компанією.
Taryan іде на глобальну експансію міжнародних ринків. І в кожному місці, де ми будемо, ми встановимо наш український прапор.